Вітаю! Підсумовуємо вівторок, двадцять дев'яте липня. Якими подіями був багатий цей день, розповім вам далі у випуску. Ворожі спецслужби мали на меті вбити командира сто восьмого окремого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. Працівникам ес бе у вдалося зірвати плани та затримати завербованого жителя Дніпропетровщини. Ним виявився учасник антитерористичної операції, який повірив у легенду еф ес бешників про те, що він працює на українські спецслужби. Чоловік стежив за Філімоновим, надсилав фото ворогу і отримав замовлення на вбивство.
Щоб реалізувати вербувальну схему, чоловіку зателефонувала представниця Еф Ес Бе, яка представилася співробітницею Служби безпеки. Під час розмови жінка повідомила, що інтернет-магазин, в якому він замовляв ліки, фінансує війська Ер Еф. І використала цю вигадку, щоб звинуватити чоловіка в державній зраді. Для більшої переконливості російська спецслужба надала йому фейкову повістку про виклик на допит в ес бе у. Затриманому повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. А це незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Наголошуємо, представники ес бе у не наймають людей на роботу по телефону, не пропонують вчиняти протиправні дії та у жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. Служба безпеки діє винятково у межах чинного законодавства України. У разі отримання повістки, яка здається підозрілою, або контактів з невідомими людьми, які представляються співробітниками ес бе у, повідомляйте про такі випадки на гарячу лінію Служби безпеки нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два або у наш чат-бот «Спали еф ес бешника».
Віктор Хоманчук був справжнім патріотом, брав участь у Майдані і з дві тисячі чотирнадцятого пішов у військо, аби боронити Україну від росіян. Навесні дві тисячі двадцять другого року, не вагаючись, добровільно знову став до лав Збройних сил України. На жаль, на Донецькому напрямку герой зник безвісти. Донька шукала батька рік та, на жаль, їй повідомили трагічну звістку. Віктор Хоманчук віддав життя за Україну.
Багато дерев'яних елементів у Свято-Георгіївському храмі змайстрував Віктор Хоманчук. Тут рідні проводжають його у останню земну дорогу. Воїн та справжній патріот загинув, захищаючи Україну.
Я ще була мала, то вони сюди також робили дерев'яні вироби. Завжди про нього дуже, дуже хороші були від всіх людей відгуки. Всі от, я пам'ятаю, колись до нього на роботу прийшла на день народження, і як розказували, що Просто, каже, прийшов до нас, каже, за секунду просто все намалював, каже, і все, каже, просто настільки, ну, все вмів.
Захисник родом із села Ярославка Летичівського району. У односельчан закарбувався у пам'яті світлим та добрим.
Віктора я знаю з самого дитинства. Е, Хлопчисько такий хороший був, що вам скажу. Е, Він пройшов АТО, він сам АТО воював. Дуже шкода.
Коли почалась Революція Гідності у Києві, Віктор поїхав відстоювати європейські інтереси українців. Від дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у АТО. У травні дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист України.
Дуже була мужня людина, наш герой, захищав нас з чотирнадцятого року. Зник безвісти шістнадцятого листопада двадцять четвертого року. Сильний був дуже, сильний духом.
На Курахівському напрямку окупанти обірвали життя захисника. Від шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року зв'язок із Віктором обірвався. Донька почала шукати хоч якусь інформацію про долю батька.
Розшукували дуже багато, самі розшукували по, по всіх групах, по всьому, де тільки можна було, дивилися. Але звісток ніяких взагалі не було, тільки то, що зараз сказали. До того ніхто взагалі нічого не знав.
Донька залишилась без батька. Внук не дочекався дідуся. Пам'ять про Віктора Хоманчука житиме у серцях рідних та знайомих. Вічний спокій герой знайшов серед воїнів на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракова. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Оплакували загиблого героя і у Кам'янці-Подільському. Дмитро Балюк загинув на Чернігівщині. Разом із рідними та близькими в останню земну дорогу його проводжали колеги із Т Р К Кам'янець-Подільський.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно! Обгорнути державний прапор.
Механіка із золотими руками мобілізували до війська дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Він протистояв ворогу на найзапекліших напрямках, віддано виконував бойові завдання, був незамінним для своїх побратимів. На жаль, двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання військових обов'язків на Чернігівщині молодший лейтенант, начальник групи логістики штабу батальйону безпілотних систем Дмитро Балюк загинув. Це надзвичайно велика втрата для рідних і тих, хто хоча б раз зустрічав Дмитра у житті.
Техніка – це його хобі, це його машини. Після роботи так само це все. Ви знаєте, він якийсь такий, ніколи від нього не почуєш поганих слів, тому що в нього, як каже, емоцій негативних не було. Він приїжджав, він хотів обійти всіх друзів, з ким працював, з ким це. Тобто людина, як то каже, простий, не загонистий.
В останню земну дорогу сорокадворічного Дмитра Балюка провели у Кам'янці-Подільському. Місцем останнього спочинку героя стала Алея Слави. Мешканці будинку на Старокостянтинівському шосе три А скаржаться на кухню, яка знаходиться у багатоповерхівці. Там вже понад три роки готують їжу для пацієнтів кардіоцентру та госпіталю. Одна із підприємець обласного центру виграла тендер та придбала приміщення у будинку. Мешканці стверджують, що у підприємства немає відповідної вентиляції, тому потерпають від постійних ароматів їжі. Що насправді відбувається у будинку, дізнавалися мої колеги.
Будинок за адресою Старокостянтинівське шосе три А став місцем постійних суперечок між мешканцями та підприємицею. Три роки тому на першому поверсі у комерційному приміщенні забудови відкрили кухню. Найбільше турбує мешканців запах, який, як кажуть, чути у квартирах та під'їзді.
Чути запах кухні, чути запах тих продуктів, які готують. І це ну, дуже незручно для проживання, це некомфортно, це ну, запах воняє, це не просто там десь щось підгоріло, всяке ж може бути на кухні, ви ж розумієте, що таке кухня. Ці питання дуже давно піднімалися. Ну, як дівчата сказали, років три ми це діло штурмуємо.
Лариса живе на першому поверсі будинку, каже, що відчуває неприємні запахи найбільше.
У мене лічно в квартирі такий запах і нальот уже, що я мию кожен вечір. Я з нею розмовляла, вона неодноразово була у мене в приміщ... в квартирі. Вона каже, давай ми тобі зробимо витяжку, щоб не воняло, давай ми то зробимо. Ну як це можна мені робити, якщо воно з витяжки і знизу постійно йде?
Також, за словами мешканців, у підприємства немає потужної вентиляції, яка змогла б вивітрювати приміщення і не дозволяти запаху поширюватись у будинок.
Ми пропонували, ми просили, і рішенням комісії було встановлено, що потрібно вивести витяжку на десятий поверх, поверх будинку, але витяжка не була виведена за цей рік.
Суперечки загострились із початком відключення світла. Мешканці почали жалітися на шум генератора.
І от така ситуація з шести ранку сьогодні. І в період відключення світла планового і аварійного завжди працював генератор, це заважало просто нам жити, спати і знаходитися.
Ще один із приводів для сварок стала забудова, яку, за словами мешканців, було облаштовано незаконно. А доступу до укриття немає.
Зробила забудову, яка є незаконною, рішення якої ми маємо. Приїжджав Комісія міської ради приїжджала, це були і архітектура, і екологія, і Держспоживслужба. І рішенням, рішенням міської ради було прийнято, щоб цю забудову демонтувати.
Як кажуть мешканці, результатом суперечок стали погрози.
Почали йти при погрози. І від неї, що вона кого-то подимає, ну це всі це буде зафіксовано в поліції.
Відповіді на скарги мешканців ми шукали у підприємиці. Аби відкрити підприємство, Інна Велика виграла тендер понад три роки тому. На кухні готують їжу для пацієнтів кардіоцентру та госпіталю. Усі документи на ведення бізнесу має. Зізнається, що паркан, який встановила, справді не відповідав критеріям благоустрою. Після скарги його демонтували. А вхід до приміщення зазначений у плані забудовника, тож він не підлягає демонтажу.
Оцей парапет і ці сходи е, забудовником були змайстровані, і це у нас єдиний вхід до нашого приміщення. Просто, ну, якщо люди цього не знають, у нас немає іншого входу, у нас тільки цей вхід.
Тобто, коли ви в'їхали, саме власне це Скарги щодо вентиляції також не відповідають дійсності, каже Інна.
Воно тут було.
Документи із встановлення системи має та показує її наявність на кухні.
У нас вентиляція, е, у нас є своя вентиляційна шахта, незалежно від е, мешканців будинку. Е, Це у нас є викопіровка е, забудовника, де позначено, що у нас є своя вентиляційна шахта. Вентиляція зроблена вище конька криші три метри вверх. І в їхній будинок немає такого доступу, щоб я розбризкувала парфуми. Якщо в них хтось там йде і парфумований, то я за це ж не відповідаю.
Починає роботу підприємство із сьомої тридцять. Як каже власниця, коли були відключення електроенергії, справді вмикали генератор, аби приготувати сніданок для пацієнтів. Щодо дзвінків із погрозами мешканцям, каже, що до цього немає ніякого стосунку.
Я сама не погрожувала, я завжди стараюся всі питання вирішувати лояльно і мирно. Про які погрози говорять мешканці, я не, не знаю, тому що вони назвали якісь там фамілії, що їм хтось там погрожував, я таку, таких людей взагалі не знаю.
Також підприємиця показує укриття в будинку. За словами жінки, доступ до нього є у всіх, а ключів від сховища немає, так само, як і від під'їзду. Конфлікт між мешканцями та підприємицею триває вже кілька років поспіль. Та чи дійдуть до взаєморозуміння, чи продовжуватимуть ворогувати – справа обох сторін. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін вручив державні та відомчі нагороди військовослужбовцям і їхнім родинам, серед яких ордени, які посмертно отримали загиблі захисники.
Церемонія об'єднала рідних героїв, духовенство, керівників сил оборони та безпеки області, щоб належно вшанувати пам'ять та подвиг наших воїнів. Серед відзначених полеглі воїни сил спеціальних операцій, пам'ять яких сьогодні вшановують в Україні, а також воїни Національної поліції. Також очільник області вручив відзнаки президента України, орден Богдана Хмельницького другого ступеня та нагороди за оборону України діючим військовослужбовцям. Дякуємо їм за службу та щоденний захист. Негода знову накрила Хмельниччину. У результаті буревію повалені дерева, пошкоджені автомобілі та вибиті вікна в оселях. Постраждали мешканці і обласного центру. Комунальні служби вже працюють над ліквідацією наслідків негоди.
Ранок для однієї з мешканок мікрорайону Південно-Західний розпочався з наслідків нічної негоди. Велике дерево не витримало шквального вітру і впало просто на її автомобіль. Крім пошкодженого транспорту, дерево зачепило й фасад будинку, вибило вікна у квартирі.
Близько шостій п'ятнадцять годині я почула такий грохіт, такий сильний, чесно, я подумала, що це шахед якийсь прилетів, кусок шахеда, тому що такий грохіт був, ну, незвичайний. Я вибігла боса, дивлюся, в мене вся хата стеклове. Я не зрозуміла спочатку, що робиться, але е, подивилася через вікно, бачу, що дерево впало.
У комунальному підприємстві пояснюють, дерево старе, але офіційного запиту на його знесення не було. Нині працівники тимчасово закривають розбите вікно плівкою.
Ми вікна зараз, от є хлопці наші. І зараз з вікнами ми наведемо порядок, а з машиною це вже таке питання.
Я зрозуміла, а взагалі в такому випадку?
У нас за цей місяць вже от, е, недалеко звідси впало дерево, буквально зелене дерево. З корнем його вимило і впало дерево, горіх. Теж на машину пошкодило. Таке буває.
Мешканка будинку каже, дерево давно потребувало уваги, але відповідних дій ніхто не вживав.
Якби були прості вікна, ми б застеклили і нема, а там пластикові вікна.
Угу.
Ми вже будемо з самими мешканцями це питання вирішувати.
І так само по автомобілю також за рішенням.
Ну так, да, автомобіль тільки по рішенню суду зможе виплатити.
Угу. Я
Відшкодувати. Тобто.
Відшкодування збитків можливе лише через суд, але скільки часу займе процес, поки невідомо. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині слідчі оголосили підозру трьом членам злочинної організації у контрабанді психотропів з Молдови в Україну. Зловмисники доставляли з Молдови та реалізовували в Україні під виглядом біологічних добавок для схуднення психотропні речовини. Загалом до складу групи входило дев'ять осіб, яким раніше оголосили підозри за кількома статтями. Злочинне угрупування і транскордонний наркотрафік організували п'ятдесятип'ятирічна мешканка Хмельницького та тридцятидворічний громадянин Молдови. Жінка здійснювала безпосереднє керівництво діяльністю усіх спільників та облік препаратів зі вмістом психотропної речовини.
Чоловік своєю чергою відповідав за трансфер психотропних пігулок Молдовою, а також Україною. Після їх ввезення на територію держави поза митним контролем українські та молдовські правоохоронці провели одночасні обшуки на території двох держав. За результатами проведення двадцяти восьми обшуків на території Вінницької, Львівської, Рівненської, Хмельницької, Чернівецької областей та в місті Києві, за місцями мешкання, роботи та в автомобілях фігурантів ліквідовано склад психотропів. Виявлено та вилучено понад сто шістдесят тисяч пігулок, в складі яких була психотропна речовина. Також комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки, фіскальні чеки, чорнові записи, майже сто тридцять тисяч гривень готівкою та три автомобілі. Орієнтована вартість вилучених психотропів за цінами чорного ринку складає понад сім мільйонів двісті тисяч гривень. У Хмельницькому з'явився новий спеціалізований автомобіль соціального таксі, шостий за рахунком. Це повністю обладнана швидка, яка дозволяє транспортувати лежачих пацієнтів у комфортних умовах. Проєкт реалізували завдяки ініціативі волонтерського лідерського руху та підтримці благодійного фонду «Карітас» і міської ради. Нове авто працюватиме за стандартами соціального таксі та стане справжньою підтримкою для тих, хто цього найбільше потребує.
У Хмельницькому поповнення соціального автопарку. Місто отримало вже шостий спеціалізований автомобіль соціального таксі. Цей транспорт стане справжнім порятунком для тих, хто не може пересуватися самостійно.
І філософія ідея у нас проста. Ми хочемо, щоб місто Хмельницький було соціально орієнтованим. Тому що, в принципі, ми всі розуміємо, що ситуація, коли людина потрапляє в важку ситуацію, мається на увазі, стає з обмеженими можливостями, це така річ, яка може трапитися з будь-ким. І тому наша філософія задачі, ми доносимо до людей, що нам необхідно не тільки турбуватися про себе, а бути вкладом в город, в країну, так, в область, щоб в нас були такі соціальні програми, які можуть підхватити людину в будь-який момент, коли їй необхідна допомога.
Новий автомобіль має вигляд швидкої допомоги, але з особливою місією – перевезення лежачих пацієнтів. Усередині все необхідне для комфортного і безпечного транспортування.
Взяли на себе соціальну послугу соціальне таксі. І цей автомобіль, він також буде надавати ці послуги соціального таксі найбільш потребуючим мешканцям нашої громади. Щиро дякую, хай Бог усіх благословить.
Сучасне оснащення дозволяє медично супроводжувати пацієнтів, які потребують дбайливого ставлення та фахової підтримки. Відстань до лікарні тепер перестане бути проблемою для багатьох родин.
Повністю на себе місію соціального таксі, повністю бере на себе благодійний фонд «Карітас». А послугу фінансує місцевий бюджет, фінансують платники податків, фінансує місцева влада.
От ми всі троє, насправді, три сторони, три цього трикутника, успішного трикутника, показуємо, як можна співпрацювати, якщо є соціально відповідальний бізнес, якщо є хороший, дієвий, живий, активний благодійний фонд, і якщо є адекватна, нормальна місцева влада. І мені приємно, що ми не зупинились на одній автівці, на двох, на трьох. Дуже приємно, що, побачивши успіх цього проекту соціального таксі, ми отримували насправді десятки, десятки, десятки нових звернень від різних категорій наших хмельничан.
Ініціатором цього проекту став волонтерський лідерський рух. Завдяки підтримці благодійного фонду «Карітас» та міської ради ідея перетворилася на дієву допомогу для громади. Автомобіль вже готовий до перших викликів, його робота – ще один крок до турботливого і справедливого міста, де підтримка не порожні слова, а реальні дії. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У Нетішині сорок п'ять учасників взяли участь у відкритому чемпіонаті міста з настільного тенісу «Ракетка єдності». Це юні спортсмени і дорослі, серед яких багато працівників Хмельницької атомної електростанції, що захоплюються спортом, а також особливо шанована категорія гравців – військовослужбовці Збройних сил України. Детальніше розповіли колеги із Хмельницької атомної електростанції.
двадцять шостого липня у Нетішині відбувся відкритий чемпіонат міста з настільного тенісу «Ракетка єдності», у якому взяли участь сорок п'ять гравців. Це і наймолодші учасники, вихованці навчальних закладів Нетішина, Славути, Берездова та Цвітохи, чоловіки та жінки різних професій і вікових груп, серед яких багато працівників Хмельницької АЕС, які захоплюються спортом, а також особливо шанована категорія гравців – військовослужбовці Збройних сил України. Змагання відбулися у Нетішинському академічному ліцеї. Розпочався захід із вшанування полеглих героїв. Зі словами подяки та підтримки до учасників звернулися організатори чемпіонату.
Зараз, як ніколи, ми маємо бути об'єднані. Об'єднані в спільній боротьбі з нашим ворогом. Я дякую дійсно хлопцям Збройних сил, які тримають оборону. Низький уклін тим, кого зараз з нами немає. Вічна пам'ять їм, хто загинув за нашу Україну.
Я кожному учаснику бажаю позитивних емоцій, успіху та перемоги. Слава Україні!
Динамічна спортивна боротьба між учасниками тривала близько семи годин. За цей час ми мали змогу отримати безліч позитивних емоцій і поспілкуватися з тенісистами. Наприклад, військовослужбовці, яким випала нагода позмагатися у мирному турнірі, вважають, що такі заходи просто необхідні.
Вони мотивують людей для краще, мотивують молодь, всіх солдатів, Тобто тільки одні плюси.
Треба розслаблятися, займатися спортом в першу чергу, розвивати себе, підготовлюватися. Дякую так само, що є така можливість дітям проявити себе в таких спортивних заходах, разом з військовими зрівнятися.
Свою участь у чемпіонаті прокоментували і зовсім юні тенісисти.
Мені дуже подобається теніс, я вирішила взяти участь у турнірі. Сподіваюсь перемогти.
Я не ганяюсь за призами, я просто хочу зіграти в настільний теніс. Я вважаю, що в моєму житті буде ще багато перемог.
Особлива подяка від організаторів була для тренерсько-педагогічної команди висококласних фахівців, які невтомно працюють над вихованням молодої генерації, прищеплюють своїм вихованцям кращі навички та вміння, які знадобляться не лише у спорті. Переможці чемпіонату за категоріями були нагороджені пам'ятними подарунками, медалями та дипломами. Але найбільша нагорода для усіх – це можливість відчути радість мирного життя, до якого так прагне кожен українець. Завершився чемпіонат піднесеними емоціями і надією на мирне майбутнє України.
У Хмельницькому нещодавно запрацювала нова система оплати проїзду за допомогою карти у середніх та великих автобусах. Наразі система працює у тестовому режимі, триватиме він до п'ятнадцятого вересня. Чи користувалися нововведенням хмельничани, запитали мої колеги у рубриці «Питання дня».
Від двадцять третього липня у великих та середніх автобусах обласного центру з'явилися валідатори, завдяки яким оплатити проїзд стало доступно картою. Працюють вони наразі у тестовому режимі. Чи скористалися новою функцією подоляни?
Ні, ще.
А як вам взагалі така е, ініціатива, таке нововведення?
Мені подобається, це зручно.
Чому?
Не треба свої гроші носити постійно, ті копійки по кишенях. Собі картку приклав та і все. Особливо зручно для тих, в кого є карта ця міська для оплати.
Не бачила ще ніде. В маршрутках ще не бачила.
А в автобусах чи їздили вже?
А в автобусах, да, нормально.
Як вам взагалі така ініціатива, чи вже скористалися таким?
Да, в тролейбусах, в автобусах, да. Все добре.
Ні.
А як взагалі ставитесь? Чи зручно це, на вашу думку, чи ні?
Думаю, да.
Чому?
Ну, можливо, не завжди при собі готівка є, можна і карточкою розрахуватися.
Я пенсіонер, то я пос- постійно картою. Ну, ну не цей, а пенсіонна карта, безплатна.
А в автобусах?
А в автобусах я пенсіонер, їжджу безплатно в тролейбусі. І або йду пішком, бачите.
Цією інформацією ми завершуємо наш підсумок двадцять дев'ятого липня, однак продовжуємо поширювати актуальну та важливу інформацію про головні події країни та області на офіційних сторінках у соціальних мережах. Тож долучайтеся, слідкуйте за оновленнями та будьте в курсі всього, що відбувається навколо нас. До зустрічі на Першому Подільському.